В ефірі новини дня двадцять шостого квітня і сьогодні у випуску ви побачите. На війні загинув Микола Огієнко зі Свеси. Захисник виконував бойові завдання на Донеччині. В Ямпільській селищній раді стало на одного депутата менше. Нові вибори поки не оголошуватимуть. Як живе Первомайське? Розповіді про невелике село за п'ятнадцять кілометрів від кордону. На війні загинув свесянин Микола Огієнко. Про це сьогодні сповістила Свеська селищна рада. Наш захисник загинув двадцять четвертого квітня під час виконання бойового обов'язку поблизу населеного пункту Пердичі Покровського району Донецької області.
Російські загарбники продовжують обстрілювати прикордонні території Шосткинського району з різних видів озброєння. Протягом доби двадцять п'ятого квітня під ворожим вогнем була Середино-Будська громада. Там по селу Ромашкове пролунали чотири вибухи, ймовірно, зі ствольної артилерії. Два вибухи внаслідок мінометного обстрілу. У Нововасилівці нарахували одинадцять вибухів від мінометного обстрілу. По Середині Буді ворог скинув еф пі ві-дрони, пролунало шість вибухів. В результаті обстрілу пошкоджено будівлю міської ради, лінію електропередач та приватний будинок. По селу Велика Берізка били зі ствольної артилерії – шість вибухів. По Старій Гуті також били зі ствольної артилерії – п'ять вибухів. В Ураловому прозвучало два вибухи, ймовірно, зі ствольної артилерії. Порохонь обстріляли з мінометів – п'ять вибухів. В Есманській громаді ворог вів мінометний вогонь по селу Уланове – чотири вибухи. У Комарівці пролунало сім вибухів, ймовірно, від міномета. По селу Студенок нарахували чотири вибухи зі ствольної артилерії. У Зноб-Новгородській громаді під ворожим вогнем було село Українське – три вибухи внаслідок мінометного обстрілу. По селу Карпенченкове скинули вибухівку з безпілотного літального апарата. Один вибух, десять вибухів пролунало внаслідок мінометного обстрілу, двадцять вісім вибухів від ствольної артилерії. У Чигині нарахували три вибухи, ймовірно, також ствольна артилерія. У Шалигінській громаді по селу Вовківка били зі ствольної артилерії – шість вибухів. У Стариковому також пролунало десять вибухів внаслідок ударів зі ствольної артилерії. Інформація про руйнування загиблих або поранених серед місцевого населення уточнюється.
Ямпільська селищна рада припинила повноваження депутатки Тетяни Морасти, яка обиралась від округу номер один. Відповідну заяву написала сама Тетяна Іванівна, мотивувавши рішення скласти мандат сімейними обставинами. Ямпільська селищна виборча комісія вирішила не призначати проміжні вибори і розгляне питання після завершення воєнного стану.
Вчора росіяни вдарили по приватному сектору Середина Буди. У місті виникла пожежа. Про наслідки удару телефоном розповідає наш кореспондент з прикордонного міста Сергій Солдатов.
Останні дні, як і всі інші, Середина-Будська громада обстрілювалась з різних видів озброєння. Це і Б П Л А, Еф Пі Ві дрони, артилерійські обстріли, мінометні обстріли. Б'ють куди попало. І по присадибним ділянкам, по закладам харчування, по приватному сектору. Взять хоча б двадцять третього числа, коли жінка вийшла кормити сусідську собаку і була тяжко поранена. З цього приводу можу зазначити, за інформацією, яку отримав від лікарів, зараз цій жінці зроблено операцію, вона знаходиться в реанімації, стан середньої тяжкості. Також можу зазначити, що двадцять четвертого числа було скидання у заклад харчування, де були неподалеку знаходились люди, і лише за щасливим збігом обставин ніхто не постраждав, але зазнали ушкодження ця будівля. Взяти вчорашній день, коли практично весь день можна було чути вибухи в різних кінцях громади, в тій же Серединобуді, коли було влучання у приватний сектор, на подвір'я будинку. В цьому будинку люди виїхали, ніхто не проживав, але що цікаво, що буквально через декілька хвилин і був повторний прильот на це подвір'я. Ну, ось таке можу зазначити. А просто росіяни б'ють, як на мій погляд, на погляд мешканців громади, куди попало, аби щось залякати. Ні, не вийде залякати. Ми всі знаємо, і вже не раз у цьому я повідомляв, що про згуртованість і людяність мешканців Визбуди, мешканців громади, коли при першій якійсь необхідності, не дивлячись на безпеку, спішать на допомогу і допомагають.
Чують гучні вибухи і чекають на перемогу. Про те, як живе невелике прикордонне село Первомайське, дивіться у репортажі наших кореспондентів. Село Первомайське Березівської громади розташоване за п'ятнадцять кілометрів від російського кордону. Тут проживає біля півтисячі людей. Жителька села Ніна Ботова говорить, що у їх населеному пункті досить неспокійно. Тут постійно чують гучні вибухи.
Буває, що гупають вечорами, коли днем. А так поки. Ну, в магазинах все є, лиш би деньги. Гуманітарку, може, этим самим Е, Ну, многодітним чи як, а так. Раніше давали поначалу, а ми вважаємося, як до берези, ніяких. То червоне, так получають. Вони бойові, а ми не бойові, так що.
За словами жінки, у їх село двічі на тиждень курсує рейсовий автобус. Жителі ж сусідніх населених пунктів, які мають статус зони бойових дій, мають право на безкоштовний соціальний транспорт.
Ходив в середу, в п'ятницю, а тепер, вроді, кажуть, і в середу не буду, бо людей мало, пишуться то на машини. А так, а чи завтра буде, чи ні. У том, в ту середу предупреждав, була середа і п'ятниця. А тепер п'ятницю відмінило, бо мало ж людей. А що ж водителю бензин тільки. Так, а чи завтра буде, неізвісно. Горіла і, як його, господи, так безплатно соц автобус ходить, а у нас за деньги. То на червоне ж їздить і то саме. Горіле і Клочковка, то кожну середу безплатно їздить соц, соц автобус. Надо в больницю, нанимай машину шістсот гривень і їдь. Оце тобі тако, нема нічого.
Староста села Ігор Коковенко розповідає, що попри близькість до кордону, жителі забезпечені всім необхідним. В село завозять продукти, доставляється пошта та доступне українське радіо та телебачення.
Далеко від кордону, ну, забезпечені, наче всім, то, то що треба. То. А так, люди, ну, люди стараються, ніхто нікуди, нікуди не втік, всі тут. То приїжджає швидка, у нас в громаді є швидка, і так, хто дзвонить, то швидка приїжджає. Поліція, швидка, всі, ну, всі, коли хто визиває, то приїжджають. Українські ж канали показують, то радіо українське ж. Ну, то люди як такого похилого віку вже, то радіо слухають.
Завідуюча сільською бібліотекою Наталя Мешкова говорить, що місцеві жителі пишаються багатою історією села.
Село наше дуже відоме саме своїми земляками. Я не знаю іншого села на території Сумської області, звідки було стільки така когорта відомих людей. Це і пани Карпеки, Олександр Карпека, людина, яка стояла біля витоків авіабудівництва, працював Сікорським і в Києві мав свою авіабудівну майстерню. Це і Нарбути, які цими вуличками прогулювалися. Карпеки і Нарбути, вони дуже товаришували і кожного дня зустрічалися Георгій Нарбут, відомий художник-графік, Володимир Нарбут, поет, акмеїст, це брати, а також діти Георгія Нарбута, які приїздили сюди в дитинстві. І останні із нащадків Цієї відомої родини Данила Георгійович Нарбут, народний художник України, лауреат Шевченківської премії, в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році побував в нашому селі на першому святкуванні Дня села і подарував свої роботи, які зараз знаходяться в нашому музеї, в мистецькій вітальні родини Нарбутів, присвячена саме відомому роду Нарбутів.
Неподалік Первомайського народився відомий український художник Георгій Нарбут, який є автором перших українських гривень часів Української Народної Республіки.
Народився тут, якщо бути точно, від цього місця п'ять кілометрів знаходиться родова садиба Нарбутів, яка і має назву Нарбутівка. В принципі, довгий час це дуже було населена місцевість. На жаль, зараз там ніхто не проживає, але пам'ять жива. І ми, як люди, які тут проживаємо, дуже хочемо зберегти пам'ять про цих великих людей. Георгій Іванович Нарбут прожив коротке життя. Він помер в тисяча дев'ятсот двадцятому році, всього тридцять чотири роки прожив. Він один із засновників Української академії мистецтв. Він малював гроші, малював перший герб України. На жаль, його ескіз не виграв, а виграв Кричевського, але, в принципі, сам силует герба вперше в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році Нарбут зображує на гривнах, які повернулися. Його відома купюра сто гривнів, яка до сих пор вважається як зразок для е, паперових грошей. І саме там він вперше зобразив герб України. В принципі, він ще був не затверджений, але вже люди, ну, привикали для, до того його виду, як він буде виглядати. Е, поштові марки, оформлював книжки, печатки е, різних установ. Е, ну, в принципі, все, що пов'язано з українською ідентичністю, все пов'язано з ім'ям Георгія Нарбута. До сих пор шрифти Нарбута використовуються. І якщо ви дуже часто спостерігаєте на екрані телевізора надписи «Президент України», Верховна Рада України, то вони саме шрифтами Нарбута.
Нагадаємо, Верховна Рада планує перейменувати Первомайське, адже цю назву село отримало за радянських часів. За наполяганням мешканців йому планують повернути історичну назву Янівка. Подарунки для дітей прикордоння. У одне із сіл Середино-Будської громади завітали представники благодійного фонду «Народжені допомагати людям». Деталі про це дивіться у сюжеті нашого кореспондента Сергія Солдатова. Благодійна організація «Народжені допомагати людям» сьогодні завітала до дітей одного з сіл Середино-Будської громади. Вони організували для діток прикордоння концерт та конкурси. Кожна дитина отримала подарунок.
Ну, я сам приїхав з Новоногородської, там служитель церкви.
І вже двадцять років живу тут, сам родом із західної країни. А сьогодні вирішила завітати до вас із громадською організацією «Народжені служити людям», які хочуть послужити діткам, подаруночки дати, гарне слово сказати, заспівати пісеньок. Ну і хочемо разом помолитися за це село.
Відвідуємо дуже частенько східні, північні областя, села, міста у цей нелегкий, непростий час для нашої України. На різних територіях Харківщина, Херсон, Суми, на різних територіях, де йдуть бойові дії, в більшості там. І в самому Києві дуже багато працюємо, в волонтерському напрямку збираємо людей. Сьогодні ми привезли в цю громаду дитячі подаруночки від семи-шести років і до п'ятнадцяти-шістнадцяти років привезли подаруночки, одяг привезли і дитя, дитячу християнську літературу.
Сам родом з Рівненщини, як і говорив, і знаєте, отак споглядаю на ситуації війни, як вона торкається більш західної частини країни і як ближче до сходу, то хочу сказати про те, що на Рівненщині і взагалі на заході трошечки менше відчувається війна, але приїжджаючи сюди, ми от сьогодні навіть ночували, ми чули і, і прильоти, і
Ми провели евангелізацію в селі Пигорівка Сумської області. Дякуємо Богу за гарну можливість. Дякуємо організаторам, пастору церкви з ес ем те Зноб Новгородське.
В Україні трансформують мережу закладів загальної середньої освіти. Міністерство освіти поставило вимогу громадам трансформувати школи з малою кількістю учнів, об'єднати їх з іншими закладами чи ліквідувати. У Глухівській громаді ліквідують філію навчально-виховного комплексу у селі Будівельне. Питання ще двох закладів обговорюють.
Одним із головних питань сьогоднішньої сесії Глухівської міської ради було освітнє. Зміни торкнулися навчально-виховного комплексу в селі Будівельне філії опорної школи номер шість. Враховуючи неможливість планування у Будівельнівському ен ве ка майбутніх класів, груп у зв'язку з низькою чисельністю учнів, вихованців та знаходженням закладу освіти у п'ятикілометровій зоні від кордону Російською Федерацією, а також з безперспективністю його функціонування, Глухівська міська рада вирішила ліквідувати заклад.
Що з першого вересня двадцять четвертого року там залишається номінально п'ять учнів четвертого класу, два із яких вже переїхали до міста Глухів. І дошкільний так само підрозділ, половина дітей вже переїхала. Де розташований цей заклад, на якій відстані від кордону, ви чудово це знаєте, тому обговорення щодо ліквідації філії не потрібно проводити, так як вона не є окремою юридичною особою, а є філією нашої шостої школи опорного закладу.
Ліквідаційні процедури в закладі почнуться з першого липня дві тисячі двадцять четвертого року після завершення навчального року. Водночас депутати проголосували за громадське обговорення щодо ліквідації ен ве ка у селі Полошки. Також продовжено громадське обговорення щодо ліквідації ен ве ка у селі Дунаєць. Громадські слухання відбуваються на базі відповідних старостинських округів. Вони триватимуть щонайменше рік за участі батьків дітей, викладачів.
Це обговорення, воно може ще щось змінитися. Перспектива в Волошківській школі є доповнити контингент учнів за рахунок Волошківської школи. Тому, якщо це відбудеться, то в крайньому разі обговоримо та і все. Але на сьогоднішній день дійсно це є проблема, і ми повинні вже йти в ногу з часом, тому що фінансування з двадцять п'ятого року, де менше сорока п'яти учнів не буде. Тому обговорення це не значить закриття. Але ми повинні в крайньому разі вивчити дуже досконально питання про функціональне і Дунаєцького, слідуюче питання навчального закладу, і Волошківського навчального закладу.
І наостанок про погоду. Вихідними на півночі Сумщини, за прогнозом гідрометцентру, буде хмарно з проясненнями. Часом дощ, місцями гроза. Температура повітря вночі від плюс чотирьох до плюс п'ятнадцяти, вдень від плюс чотирнадцяти до плюс двадцяти трьох градусів по Цельсію.